Звільнити Надію Савченко із російського арешту буде непросто. За словами нового адвоката української льотчиці Марка Фейгена, доля Надії Савченко насправді вирішуватиметься не судом, а вказівками зверху, тобто з Кремля. Та навіть якщо російська Феміда засудить українку до ув'язнення, то відповідно до міждержавних угод між Росією та Україною цей термін вона може відбути і в Україні. Але для цього адвокатам української льотчиці доведеться подавати клопотання. Та попри керованість російських судів, адвокат Надії Савченко обіцяє докласти усіх зусиль, аби звільнити українську льотчицю. Допомогти Надії намагаються і наші дипломати. Однак уже кілька днів український консул не може зустрітися із льотчицею. Його до неї не пускають російські слідчі, заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Дії російського правосуддя керівник вітчизняного Ем Зе Ес назвав грубим порушенням прав людини. А в адміністрації президента України зникнення Надії, а потім її раптовий арешт у Росії називають безпрецедентним випадком. Заступник президентської адміністрації Валерій Чалий назвав його викраденням людини. Каже, наразі українська влада робить усе, аби звільнити не лише Надію Савченко, але й українського режисера Олега Сенцова, якого росіяни звинувачують у тероризмі. Тим часом Новоусманський суд міста Воронежа в найближчі дні вручить Надії Савченко процесуальні документи, перекладені на українську мову. Нагадаємо, українську льотчицю Надію Савченко російські слідчі звинувачують у причетності до вбивства московських журналістів під Луганськом. Минулого тижня Воронезький суд залишив її під вартою до тридцятого серпня.